Володимира Шоріна, церква Вефіль.
Вітаю всіх, дуже дякую, що дали мені слово. Я, відверто кажучи, не готувався, але в такий небезпечний, скажімо так, для всіх нас. І ось про що я думаю. Знаєте, за всі часи, за всю історію Україна переживала дуже важкі такі періоди. Це були різні, це було, можливо, Голодомор, про який знає весь світ. Це були воєнні роки, післявоєнні роки. Ми пережили з вами перестройку, пам'ятаєте те все, да? Купони, в магазинах пусто. От. Ми пережили з вами кризу, першу фінансову кризу. Кажуть, що йде друга. Але я думаю, що якщо наша влада не стане на сторону народу, на сторону християнських цінностей, то я собі так думаю, що цього беззаконня, яке ми отут можете прочитати, бо навіть язик заплітається це все повторювати, то ми, мабуть, цього не переживемо. І якщо ми втратимо свою автентичність і втратимо наші одвічні християнські цінності, які говорять про цілісність сім'ї, які говорять, що батько і мама – це є голова в сім'ї. Якщо ми втратимо інститут сім'ї, то нації тоді не буде. Тоді Україна нічого не варта. І я не знаю, які вони кошти там отримують за всі ці проекти, які їм підсовують. Але для нас це величезна загроза. Ну і, як завжди, тут небагато людей, правда. Навіть якби що всі церкви вийшли, то було б набагато. Навіть в церквах небагато хто розуміє цю небезпеку. Післання до римлянам, знаєте, християни, які читають Біблію, вони знають на російській мові. И так как они не заботились иметь Бога в сердце, то предал их Бог превратному уму і так далі, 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 далі. І там є такі моменти, де можемо побачити і сексуальні меншини, і різного роду збочення. То я коли читав це все, я щось думав, що це на рахунок Римської імперії, це там колись було. Але зараз, коли я це читаю, я бачу, що це є зараз. Зараз є, в цей момент, в цей день. І це страшенна небезпека. Не можна мати ту рівність там, де Бог розграничив і сказав, це чоловік, а це жінка. Не можна лізти і щось міняти там, де Господь сказав, що чоловік має бути голова, жінка має його бути другом і помічницею. Це є принципові речі. Якщо фундаментальні принципові речі зруйнуємо, або зруйнуємо в цій будівлі фундамент, як вона може встояти?
Як стоїть держава? Ось про ці речі, я думаю, треба думати. Звичайно, що будемо писати і президенту, і прем'єру, і там ще кудись. Але я думаю, що нам, християнам, треба набратись не політичної, а християнської волі. І завжди там, де ми є, пропагувати вічні християнські цінності.
Протест.